Перша відважна, що пішла на важкий шлях науки, витривала на ньому і оставила на ньому свою багату мистецьку душу, скаже сучасниця про Софію Окуневську. Вона – жінка модерного європейського світогляду, яка, попри усі перешкоди, стала першою дипломованою лікаркою в Австро-Угорщині. Дві наші галичанки – Кобринська і Окуневська – їдуть до Швейцарії, до Цюріха. Сповіщав про цю новину Іван Франко. У Цюріхському університеті Софія успішно захистить і докторат із медицини. Щоправда, аби отримати дозвіл на лікарську практику, їй ще кілька років доведеться підтверджувати диплом в Сенаті Ягеллонського університету у Кракові. І все тому, що вона жінка. Медицина і служіння людям стають не лише її професійною кар'єрою, а життєвим покликанням. У Львові Софія Окуневська здобуває лікарську практику в заснованій митрополитом Шептицьким народній лічниці, де вперше застосовує метод променевої терапії для лікування онкології в жінок. Організовує курси акушерства та сестер милосердя і навіть укладає словник медичної термінології. В роки Першої світової війни Софія Окуневська виїздить до австрійських таборів у Гмінді, щоб рятувати життя інтернованих земляків. Духовна вихованка і двоюрідна сестра Наталії Кобринської, близька приятелька Ольги Кобилянської, наприкінці дев'ятнадцятого століття Софія Окуневська стояла біля витоків українського жіночого руху. Була однією з перших членкинь Товариства руських женщин і яскравою авторкою альманаху «Перший вінок». Щира українка за національними переконаннями, вона усім серцем любила свій народ і свою землю. Не випадково її називали Свята Софія.